Чи помічали ви якісь порушення під час комендантської години?
Взагалі не помічала. Зараз наразі нема чого виходити гуляти ввечері. Все чисто, все тихо, нормально, ми свідомі громадяни.
Ні, все тихо, люди такі чемні, дуже порядні.
У комендантську годину я проводжу свій час вдома і стараюся не порушувати її.
Не давали спати. Шумлять. Наші не шумлять, а самі знаєте, хто шумить.
Дякую, дякую вам.
Да. Хороші люди не шумлять.
Ні, я не порушую і не бачив порушень.
Я вам таку чесно скажу. Вночі шумно, чесно, шумно.
Чи помічали ви якісь порушення під час комендантської години?
Так, в нас в парку. Ну, шум, галдьош, пісні. І хотілося, щоб прийняли, ну, міри, хоча б наші хлопці ходили і контролювали це все. Ну, бо і спати не дають, і закон є закон.